Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: остерігайтеся книжників, що люблять ходити собі у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на бенкетах, що з'їдають доми вдовиці, довго моляться на показ. Вони матимуть тяжкий засуд. І сівши навпроти скарбоні, Ісус дивився, як народ кидав гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вдовиця і вкинула дві лепти, тобто кодрант. Прикликавши своїх учнів, сказав їм: істинно кажу вам, що та вбога вдовиця кинула більше від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали зо свого зайвого. Вона ж зо свого убоства вкинула усе, що мала, увесь свій прожиток.
Слава Тобі, Господи.
Преосвящений Владико, отці духовні, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ціла 12 глава Євангелія від Марка, яку прочитуємо протягом цього тижня, вона наповнена дискусій, в яких Ісус Христос старається навести на правду, бесідуючи спочатку із первосвященниками, потім з фарисеями, садукеями, говорячи їм правду про Бога. Має дискусію з іродіадами, котрі хочуть зловити його на слові. І сьогодні ми читаємо завершальний уривок 12 глави, де, можна сказати, Ісус Христос наводить тих, які хочуть Його чути, бо лише ті є учнями, хто хочуть Його слухати, їх наводить на всяку правду. І це дуже гарний приклад для нас, дорогі брати і сестри, що протягом нашого життя ми ведемо діалог із Богом. Ми маємо цю дискусію ціле наше життя. І різні речі у своєму житті ми починаємо з часом розуміти. Бог нас наводить на правду. Бог нам показує правду про наше життя. Бог із досвідом життєвим дає нам мудрість. І кінець кінцем можемо бути впевнені, що у дискусії із кожним із нас Бог покаже нам правду. І якщо ми захочемо бути Його учнями, справді ті, які хочуть Його чути і йти за Ним, то ми пізнаємо ту правду про своє життя.
котра головним чином полягає в тому, що найголовніше – це наш внутрішній світ. А Ісус Христос каже, що до цього ми доростаємо лише тоді, коли розуміємо, що найважливіше. І що найважливіше Він показує своїм учням на прикладі тої вбогої вдовиці, котра залишає всі свої гроші у скарбоні. Розумієте, дорогі брати і сестри, протягом свого життя ми по-різному думаємо. Ми спочатку думаємо, що християнство полягає на тому, щоб виконувати всі заповіді. Потім ми стараємося чогось доброго робити. Ми справді із любові до Бога пильнуємо своє життя. Стараємося кожного разу побачити ті способи, якими можемо послужити в своєму житті. І кінець кінцем маємо дійти до мудрості вбогої вдовиці, котра віддає все. Я думаю, що Ісус Христос у тій вдовиці бачив себе, бо лише Він єдиний віддав цілого себе. Це також робила та вбога жінка, котра не залишала собі нічого на завтрашній день, ані навіть найменшу частинку, нічого для прожиття. Але тим жестом показувала повністю завтрашній день довіряю Богові. І тоді Ісус Христос ставить її в приклад, бо Бог гордим противиться, а вбогим дає свою благодать. Так завершилося сьогоднішнє апостольське читання, соборне читання апостола Петра. А на самому початку апостол Петро дуже гарно говорить, що не вдивуйтеся, дорогі брати, із тої пожежі випробування, котра постає у вас. Бо якщо страждаєте, то страждаєте разом із Христом. Ось що важливо, дорогі брати і сестри. Не дивуймося, що наша віра має пройти через пробу. Не дивуймося, що життя не буде легким. Бо якраз протягом цілого цього життя Бог провадить із нами діалог і мусить нам показати правду, а ми мусимо показатися Його учнями. Ми мусимо витривати у випробовуванні нашої віри. Але коли розділяємо наші страждання разом із Христом, то тоді справді йдемо слідом за Ним. Ось що важливо. І тут Ісус Христос Каже, що важливо, щоб ми не хворіли на гордість, але жили лише смиренням, бо це правдива дорога учня, учня Христового. Тож молімося, дорогі брати і сестри, за те, щоб ми у цій дискусії з Господом Богом, яку провадимо кожен день нашого життя, щоб ми, отримуючи відповіді на свої запитання, найголовніше бачили правду про себе. Бо коли бачимо правду про себе, бачимо, що ми не всемогутні, не можемо всього в своєму житті, то тоді із довірою, покорою справді залишаємося Христовими. А в цьому лише і полягає шлях спасіння, котрий Бог наповнює своєю благодаттю, котру зможемо побачити в нашому житті, коли справді довіряємося. Амінь.